З моєї практики зараз тільки дві інституції глобально захищають права українців та військових – це суд та адвокати. І ось чому. Під час мобілізації або під час поранення військового, або під час будь-яких дій, коли людина починає щось добиватися, поліція, Д Б Р, там інші органи, В С П, всі остальні, всі виконують якісь телефонне право або якісь негласні вказівки. І ми, як адвокати, тільки завдяки чесним діям суду можемо якось захистити людину. Від себе хочу сказати і подякувати суддів, тому що всі мої гучні перемоги, всі мої захисти людей сталися тільки тому, що я використовував законодавство і наша судова гілка влади не прогнулася і чесно виконувала свою функцію правосуддя. Того у день суду я з великою повагою поздравляю усіх наших професійних, чесних суддів з цим святом. Хочу подякувати вам, побажати всього найкращого. Я з великою повагою відношуся до вас та дякую за гарну роботу і е, те, що ви захищаєте права українців, також військових Збройних сил України. Як завжди, хочу попросити вас виконувати свою роботу так само чесно, справедливо. І як завжди, з вами ваш адвокат Неклеса.